Екологічно дешево та безпечно в Івано-Франківську відбулася наукова конференція присвячена новітнім технологіям будівництва житла. Наскільки це актуально для сучасної України дізнавалась Юлія Юськів. Сучасний екобудинок житло для комфортного майбутнього, так вважають організатори широкомасштабної освітньої програми Екодім 2015, яка цими днями триває в різних містах України. У рамках програми експерти прикладної екології зустрілися з викладачами та студентами Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Андрій Бобровицький, керівник клубу прикладної екології, вважає, що на Прикарпатті є вагомі перспективи для того, щоб відродити давні принципи будівництва житла в гармонії з природою. Ті принципи, за якими будували на цих територіях, завжди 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 були екологічними. Тобто, в більшості випадків використовували місцеві ресурси і будували з дерева, і воно було досить притаманне цій місцевості. Суспільство, навіть те, яке не готове до використання яких новітніх технологій, воно вимушене буде щось нове прийняти, тому що світ настільки швидко змінюється, що людям, які живуть за старими принципами, буде просто некомфортно. Ну умовно кажучи, просто людям або треба буде змінюватися самим, або їх буде змінювати середовище. Студенти факультету архітектури та дизайну розповідають, що тема екотехнологій для них не нова, адже цій проблемі присвячено чимало занять. Однак, послухати думки вітчизняних та зарубіжних експертів завжди дуже цікаво та корисно. Ця тема дуже цікава, тому що я як дизайнер, це тема для мене дуже корисна, якою я буду володіти в майбутньому, як фахівець. Зараз студенти використовуємо ці Технології пробуємо якось ці екосистеми в проектуванні. Про спроектувати в наших якихось проектах, які ми створюємо, для мене це досить цікаво подивитися, як і послухати, що. Що люди думають на рахунок цього декан факультету архітектури Михайло Косьмій зазначив, що сучасні студенти мають знати сучасні технології будівництва, тож дуже важливо об'єднати досвід провідних професійних екобудівельників не тільки України, але й загрібних експертів. Це дозволить закласти надійний законодавчий фундамент для легітимізації екотехнологій у будівельній сфері. Ситуація вимагає цього. Мається на увазі, це є. Енергія сонця, світла, природних ресурсів, також певні категорії утеплення будинків, тобто природним, і певне розташування цього будинку, яке би за допомогою вітрових променів і світових променів обігрівало житло тих людей, які хочуть там проживати. Програма «Екодім» розрахована на широку аудиторію, як професійних будівельників, так і простих людей, що цікавляться інноваціями.